В жовтні місяці було виявлено першу мертву душу, яка тут нібито працювала. Як потім виявилося, цією мертвою душою була гувернантка пані Антонець. Після цього почалося слідство, і завдяки міліції, це ми маємо відзначено, було віднайдено ще дві мертвих душі. Загальна зарплата їх складала за рік всіх разом приблизно 150 тисяч гривень. Це разом з оподаткуванням, яке лікарня сплачувала державі, і разом з тими грошима, які нібито отримали на руки ці люди. От. Зрозуміло, що гувернантка Антонець жодного дня тут не перебувала, вона отримувала надбавки у вигляді 50 і 30% за напругу. І, що найцікавіше, вона займалася в лікарні санітарно-просвітньою роботою. Тобто ми зразу відзначаємо, на якому рівні проводилася санітарно-просвітня робота. З жовтня місяця її було не звільнено, оскільки це ж значить, що її тут такої бути нема, їй було призупинено виплату заробітної платні і нарахування стажу. Призначено нову людину, відповідальну за санітарно-просвітню роботу. Потім слідчий повідомив, що є одна особа, яка числиться в лікарні лікарем-стоматологом, але тут її немає, вона в цей час перебуває за кордоном, оскільки ще 3 роки тому виїхала за кордон і жодного дня сюди не поверталася. Тобто, таким чином на рік лікарня може не втрачати зайвих 150 тисяч гривень. Більше була знайдена слідчим і третя особа, про неї якихось особливої інформації немає, це був просто слюсар, який числився. От. Розуміємо, що подібні речі є в багатьох комунальних закладах. Таким чином, деякі адміністративні працівники намагаються компенсувати якісь свої особисті послуги. Сподіваємося, що в цій лікарні більше немає таких, але будемо працювати над виявленням. От. Нібито це припинено. Ходять плітки, що в серпні місяці було звільнено біля 10 осіб одним наказом. Чи був той наказ, чи ні, так і цю інформацію не піднімали, це нам повідомили вчора ввечері. Будемо дивитися, чи дійсно. Але яка ж була впевненість тієї людини, яка приймала їх на роботу, що вона не змінила, коли мінялося керівництво? Це взагалі колосально просто дивує. Тобто така інформація по цьому.